Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме квітня. Вчора в нас і сьогодні зранку були заморозки. Я майже весь свій виноград вкрив. І зараз хочу показати, які методи працюють, а які ні. Можливо, комусь ця інформація стане в нагоді. Ось це в мене цей ряд вкритий агроволокном. Поставлені дуги і вкриті агроволокном п'ятдесятої щільності в два шари. Цей метод я використовую вже третій рік. Показав він себе суперово, ще ні разу не було підмерзання. Тільки в минулому році, коли вже кінчики коронка пагонів впиралась в агроволокно, то тільки тоді вони вже підмерзли. Зараз десь привідкрию і покажу вам результат.
Ось так виглядають пагони на кущику бравісімо. Зовсім немає на них ніяких ушкоджень. Цей кущик обрізаний сильно, це він піде на перепрививку в цьому році. Бачите? І це плюс, що я не дуже щільно вкривав агроволокном, в деяких місцях є щілини. Зараз покажу ще декілька кущиків. Ось так виглядає кущик румейки. Він у мене знаходиться внизу ділянки, і тут приморозок завжди найсильніший. Бачите, жодних ушкоджень немає.
Другий спосіб підійде для людей, які вкривають на зиму свої кущі геотекстилем, щоб не витрачати додаткові кошти на купівлю агроволокна. Я після відкриття своїх кущів геотекстиль відразу не заносив на зберігання. Він у мене лежав ось тут на винограднику в міжряддях, тому що знав, що він мені ще може знадобитися. І як побачив по прогнозу, що передають зворотні заморозки, то я відразу поставив дуги і накрив знову ж таки цим геотекстилем. Єдиний мінус е, такого укриття — це те, що кущі під ним довго не зможуть знаходитись, е, тому що через геотекстиль проходить мало світла і пагони е, стають е, дуже тонкі, витягуються, такі як наче хлорозять, жовті. А так, якщо вкривати на декілька днів, то це також суперовий спосіб.
Так, а ось це в мене клубнічний на арці. Вкрив я його тут різними шматками. І це йому взагалі не допомогло. Він повністю змерз. Бачите, повністю змерзші пагони. В минулому році я цей кущик вкривав агроволокном в декілька шарів. Але це йому також не допомогло, майже всі пагони вимерзли. Тому такий спосіб укриття зовсім не дієвий. Так, а ось це вже кущик клубнічного під будинком. Тут температура завжди трішки вища, ніж на городі. Але тут пагони також підмерзли вибірково. Цей кущик я не вкривав, тому що тут майже всі пагони, пагони холості. Мені було просто його ліньки вкривати. А ось поряд, тут у мене ще один кущик росте невідомого сорту. Я його також шматками вкрив. Як можете бачити, він вибірково підмерз. Бачите, крайній пагон змерз, потім два цілих, два змерзло і знов цілі. Тому ось такий спосіб з всякими шматками він взагалі не дієвий. Що повністю не вкритий кущ через один пагін змерз, що вкритий шматками також вибірково змерз. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей.